Вітаю! Досить часто я чую таке питання, чи дійсно всім потрібен психолог. Але крайній коментар мене дійсно здивував, адже йдеться про те, що якщо ви достатньо сформовані, вам такий експерт не потрібен. Тож давайте подивимось на ситуацію більш широко. Якщо в людини дійсно сформовані зуби і вони прорізались, чи дійсно йдеться про те, що стоматолог їй ніколи не потрібен? Відповідь очевидна. Так само психолог потрібен в різні періоди. І тут в залежності від ситуації, в якій знаходиться людина. Тому що якщо довго не обирати психолога як експерта, який допоможе вам в житті, може він взагалі не Наша психіка має дуже багато властивостей. І будучи навіть гнучкою, є речі, які вона витісняє, з якими вона не справляється, і від яких вона йде в блоки, і в результаті доходить до психічних розладів та захворювань.